Василь Сухомлинський «Хлопчик і сніжинка». З неба летіла додолу сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав: ось вона комусь впаде під ноги, і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню. Він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик з жалем дивиться на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Прослухавши оповідання, давайте разом дамо відповіді на декілька запитань. Про кого йдеться мова у цьому оповіданні? Що падало з неба? Якою була сніжинка, що летіла з неба? Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що трапилось зі сніжинкою, коли вона потрапила на долоньку хлопчика? В яку пору року трапилась ця історія?
Ось яке чудове оповідання написав для дітей чудовий, видатний український письменник Василь Сухомлинський.